До вашої уваги інформаційний випуск новин Прикарпаття. В студії Ліліана Іванійчук, мої шанування. Далі головне за добу. Штрафи не зупиняють. За добу рятувальники погасили 45 пожеж сухої трави. Загалом вогонь поширився на територію в 5 гектарів. Вісьмох паліїв вдалося впіймати. Більше про це у сюжеті.
Вигоріло більше 5 гектарів. Прикарпатці продовжують порушувати закон та спалюють суху траву. Лише за добу 1 квітня на Франківщині виникло 52 пожежі, 45 з них в екосистемах.
2 гектари сухої трави згоріло на відкритій території в селі Ворона Отинійської територіальної громади Коломийського району. Пожежі на меншій площі вогнеборці ліквідовували по всій території області. В територіальних громадах області щодня працюють рейдові групи рятувальників та працівників поліції, якими проводиться масово роз'яснювальна робота з громадянами щодо заборони спалювання сухої трави, а також задля виявлення паліїв та притягнення їх до відповідальності.
Відтак 1 квітня вдалося впіймати та притягнути до відповідальності 8 паліїв, а з початку року – 45 осіб.
Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності заборонено законом, адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 3060 гривень до 6120 гривень.
Окрім пожеж в екосистемах горіли й приміщення. На пожежі господарської будівлі, що трапилась в Коломийському районі, травмувалась жінка 1932 року народження.
Пожежа трапилася в другій половині дня у селі Семаківці Матієвецької територіальної громади. На місці пожежі вогнеборці оперативно ліквідували її на площі 45 метрів квадратних.
А 2 квітня вранці надзвичайники ліквідували пожежу господарського комплексу у селі Сівка Калуська Калуського району.
Рятувальники, котрі виїжджали на місце виклику, протягом години ліквідували пожежу площею 100 метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було. Також сьогодні вранці рятувальники Косівщини ліквідували пожежу у приміщенні роздрібної торгівлі. Пожежа виникла в складському приміщенні магазину у селі Старі Кути Кутської територіальної громади Косівського району. Рятувальники спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища міського типу Кути оперативно ліквідували пожежу побутових речей на площі 20 метрів квадратних. Постраждалих на даній пожежі немає.
Також 2 квітня рятувальники залучались до розчищення доріг від повалених дерев внаслідок сильного вітру, зокрема у Бурштинській та Рогатинській громадах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна автотроща. На території Ямницької громади відбулося зіткнення між транспортними засобами. В результаті двоє чоловіків загинуло на місці. Подробиці у наступному матеріалі.
Поїздка з фатальними наслідками. 1 квітня на території Ямницької громади трапилась дорожньо-транспортна пригода. На автошляху зіткнулися два автомобілі «Опель» та «Мерседес-Бенц».
Як встановили слідчі, обоє рухалися в сторону міста Івано-Франківська. Водій «Опель» пішов на обгін, перетнувши подвійну суцільну смугу. Саме в момент керманич «Мерседес-Бенц» теж почав здійснювати маневр повороту ліворуч у забороненому місці. Відтак відбулося зіткнення.
У результаті аварії водій та пасажир легковика 55 та 29-річні мешканці Галича загинули на місці події. 44-річний водій автомобіля «Мерседес» отримав важкі тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні.
В медичному закладі взято кров на аналіз щодо встановлення факту сп'яніння. Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі призначили ряд експертиз.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. 16 березня набрав чинності закон номер 3603 щодо вдосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Зміни торкнулися ПДВ, податку на прибуток, ПДФО, акцизу, єдиного податку для четвертої групи, плати за землю та податку на нерухоме майно. Більше про те, що передбачено законом, у наступному сюжеті. 16 березня набрав чинності закон номер 3603. Цим документом скасовується фінансова відповідальність за помилкову сплату податку не на ті бюджетні рахунки отримувача коштів за умови своєчасної виплати.
Якщо платником неправильно заповнена будь-яка, чи це рахунок, чи це якась інша інформація, яка передбачена в платіжній інструкції, на сьогоднішній день, якщо податок на прибуток він не заплатив своєчасно, заплатив якийсь інший бюджет помилково, нараховувалися штрафні санкції за несвоєчасну сплату. В зв'язку з змінами, внесеними до Податкового кодексу цим законом, не будуть застосовуватися штрафні санкції, якщо буде така ситуація. Платнику необхідно буде подати заяву про те, що він помилково заплатив на інший рахунок, і податковим органом буде зроблена перекидка, яка робилась до сьогоднішнього дня, але не буде нараховуватися штрафна санкція за несвоєчасну сплату власне цього податку, по якому кошти не поступили, а поступили в інший бюджет.
Зазнав змін і порядок взаємодії платника з контролюючими органами. Надано можливість взаємодіяти у режимі відеоконференції.
На сьогоднішній день вже офіційно надано можливість платникам податків працювати з податковим органом в режимі Zoom.
Тобто розглядати скарги платників податків, розглядати заперечення до актів перевірки, тобто будь-яку інформацію, яку платник хоче з нами взаємодіяти в режимі відеоконференції, вона зараз дозволяється офіційно. Про своє бажання платник повинен повідомити при поданні до податкового органу чи скарги, чи заперечення, і повідомити про те, що він хоче здійснювати з нами взаємодію в режимі відеоконференц-зв'язку.
Також впроваджений закон має на меті пришвидшити бюджетне відшкодування ПДВ суб'єктам господарювання.
То на сьогоднішній день скоротили термін проведення перевірок по бюджетному відшкодуванню. До прийняття закону нового було 30 днів проведення камеральної перевірки, 30 днів проведення документальної перевірки, тобто загальна кількість днів, яка давалася на проведення перевірок, було 60 днів. Зараз в результаті змін 20 днів дається на камеральну перевірку і загальний термін дається 40 днів, тобто 20 днів на камеральну і 20 днів на документальну перевірку, і загальний термін не повинен перевищувати 40 днів. Ця норма запрацює з 1 липня 2024 року.
До того ж скасували й обмеження платників мінімального податкового зобов'язання щодо строку на звернення для проведення звірки даних. Він наразі становить лише 30 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Абсолютно прозоро та максимально зрозуміло. У Долині запрацював безпековий проєкт Custody Records. Це система електронного обліку та цілодобової фіксації усіх дій, які відбуваються у відділах та відділеннях поліції. Подробиці розповість Юлія Торконяк.
Забезпечує абсолютну прозорість у роботі поліції. У Долині запрацювала система електронного обліку та цілодобової фіксації усіх дій, які відбуваються у відділах та відділеннях поліції Custody Records.
Система дає можливість спростувати або довести будь-яку дію і забезпечити ту справедливість, про яку говорить наш президент України, для кожного, для кожного громадянина. Незалежно, чи то затримана особа, чи то свідок, чи то потерпілий, будь-хто. Ми кандидати до Європейського Союзу. Основною умовою вступу у нас це диджиталізація всіх процесів. І от система Custody, вона також дає можливість диджиталізувати весь процес затримання. І щоб затриманою особою не порушували її права в першу чергу. Тому, а також система дасть можливість навіть і корупційну складову прибрати, тому що весь процес фільмується.
Для належної роботи інформаційної системи у відділенні поліції переоблаштували внутрішній простір. Усі приміщення та коридори оснастили відеокамерами.
Це здійснено відповідно до вимог міжнародних стандартів з дотримання прав людини. Окрім цього, облаштована спеціальна зелена кімната, яка призначена для ефективної роботи з неповнолітніми.
Це з тих випадків, коли дійсно це працює і може спрацювати, тому що ми бачимо, наскільки все чітко задокументовано, наскільки документується будь-яка слідча дія, наскільки кожну хвилину по часу можна прослідкувати. Ця система робить діяльність поліції прозорою, максимально зрозумілою і такою, яка уможливлює будь-який контроль і виключає жорстоке поводження і катування. Ну і знову ж таки повторюся, це також великий плюс для самих працівників поліції, тому що таким чином вони захищені.
Долина – це вже третє місто Франківщини, де працює система електронного обліку. Також вона функціонує у Надвірнянському та Калуському райвідділах поліції. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергова благодійна акція відбулася в Коломиї. Ініціювали її викладачі дитячої музичної школи номер 1. Мета – допомога оздоровчому центру «Тепло крилатої душі». Проходило дійство у міському палаці культури «Народний дім». Побувала на заході і наша знімальна група.
Музика, небо, крила. Саме під такою назвою у Народному домі Коломиї відбувся благодійний концерт симфонічного оркестру викладачів музичної школи номер 1. Музиканти на заході зібрали кошти для підтримки оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Його заснувала мама героя України Степана Тарабалки Наталія у приміській Ценяві. Вона згадує, що її син дуже любив музику.
Мій син, якраз Віталій Крив'юк, був викладачем мого Степана, і також Микола Іванович, який в гімназії викладав, то він привів його сюди, в музичну школу, для того, щоб побачив, як його музикальні здібності. І син тут грав на трубі і виступав разом з оркестром музичної школи, тоді ще був керівником Іванчук Богдан Ількович, і також він і навчав, і сприяв.
Пані Наталія без сліз про цей концерт говорити не може.
Я зараз, як буду дивитися на оркестр, я буду там шукати сина.
А у фоє Народного дому організували ще й благодійний ярмарок. На ньому були представлені роботи, які дуже дорогі Наталії Тарабалці.
Є ще картини, оці картини, які розміщені, це є картини моєї невістки, це дружини Степана. Її, на жаль, нема, але вона радо представила всю свою творчість.
Ольга, тимчасова переселенка із Харкова, приїхала також із своїми роботами на благодійний захід.
Я прив'язала такого ангелика. До речі, я тут навчилася цьому вже, у Франківську. Прив'язала на 100-метрівці, там, де всі загиблі воїни. І я до Степана Тарабалка прив'язала ангелика і послала пані Наталію. А вона мені запропонувала сплести з бісера от їх на ярмарок.
Активно долучилося до організації благодійного заходу і міське управління культури.
Ми на сьогоднішній день розуміємо, що Турбота про кожного воїна, про кожного героя стоїть на першому місці.
Під час концерту тривав ще й аукціон. Загалом у підтримку оздоровчого центру вдалося зібрати понад 90 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Збір на багі для Національної гвардії. Військовослужбовець 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана Юрій Гапончук збирає кошти, аби придбати побратимам дві такі автівки. Ця техніка дозволить нашим воїнам швидко та ефективно доставляти боєприпаси на поле бою, а також евакуйовувати поранених. Подробиці у сюжеті.
Щоб підвозити боєприпаси на поле бою та здійснювати евакуацію особового складу. Військовослужбовець 50-го полку Національної гвардії України Юрій Гапончук відкрив збір на два баги для побратимів.
Цей збір для роти оперативного призначення, там, де я служив, це збір для батальйону, в якому знаходиться наша рота. Це автомобіль, який може рухатися будь-де, ну, правда, не на воді і не під водою, але будь-де на суші. Так? Це один із таких дуже, дуже дієвих способів для пересування на лінії зіткнення на полі бою. Ці машини виробляють в Івано-Франківській області, от, якби вже вони протестовані, тобто ми розуміємо, що ми будемо брати вже готовий хороший продукт.
Аби придбати цю техніку, потрібно 380 тисяч гривень. Воїн сподівається, що цю суму вдасться зібрати якомога швидше.
Після того, коли ми приїхали з населеного пункту Кремінна, з напрямку, так, Луганської області, з командиром частини ми визначилися, що потрібно вже зараз готуватися, що потрібно вже зараз накопичувати сили і засоби для того, щоб ми могли, коли виїдемо, щоб ми вже не просили або не чекали, поки нам дадуть, щоб в нас вже було хоча б на перший час чим користуватися для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців і дати гідну відсіч агресору на лінії зіткнення.
Долучитись до збору ви можете за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий безпековий осередок. На території Витвицької громади, що у Калуському районі, запрацювала чергова поліцейська станція. Детальніше у наступному матеріалі. На Прикарпатті відкрила двері чергова поліцейська станція. Задля безпеки в громаді у селі Витвиця, що у Калуському районі, запрацював безпековий осередок. Він облаштований відповідно до потреб повсякденної роботи поліцейського, згідно з європейськими вимогами.
Завдячуючи керівництву як Національної поліції, так і Міністерства внутрішніх справ, виділяються транспортні засоби для того, щоб громадяни, незважаючи на те, що йде війна, Дійсно почувалися в безпеці. І ми розвивали цю інституцію як поліцейський офіцер громади. Кожен мешканець чи відвідувач громади, чи гість повинен бути впевнений, що тут безпечно.
На території обслуговування проживає понад 6 тисяч мешканців, загалом 9 населених пунктів. Слідкувати за безпекою на даних територіях буде поліцейський офіцер тутешньої громади Олександр Ліцман.
Я для себе ставлю задачу створити для мешканців громади безпекове середовище. На території обслуговування проживає близько 6 тисяч населення. Це є 9 населених пунктів, які тепер буду обслуговувати. Я тепер постійно буду тут, буду відкритий для мешканців громади. В будь-який момент вони можуть звертатися зі своїми проблемами. Будемо все, що входить до моєї компетенції, буду старатися вирішити ці питання.
Нагадаємо, поліцейські станції відкривають в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Історія, яка надихатиме людей. 5 квітня у Івано-Франківському драмтеатрі відбудеться інтерактивне шоу і зустріч з командою фільму «Довбуш». Глядачам покажуть ексклюзивні кадри, які не увійшли до картини. Також творці стрічки розкажуть чимало цікавих історій про зйомки. Більше про це у сюжеті.
Відкритий діалог та інтерактивне шоу. 5 квітня у Франківському драмтеатрі розкажуть, як знімали фільм «Довбуш» та покажуть кадри, які не увійшли до картини. Це буде перший такий захід у рамках великого туру Україною. Актор Олексій Гнатковський, який виконав роль Івана Довбуша, каже, це унікальна подія, коли кіно виходить до людей і стає виставою.
Тут буде багато бекстейджів, як цей фільм знімав. Я їх сам не бачив насправді. Є такі речі, яких я не бачив, і от там в Києві я не потрапив на першу частину, у мене там були ще зйомки інші. Але коли я прийшов, я розумію, що цього, ну, мені це дуже цікаво. І не то, що там побачити себе збоку, а подивитися ще кіно. Я розумію, що Лесь назнімав кіна насправді не на там, скільки воно йде, 2 години в кінозалі, а на 4 години. Тобто це можна зробити або велике кіно, як на 4 години, або там серіал можна зробити міні. Тобто це дуже багато різних матеріалів, дуже багато різних. Більше того, там дуже багато є різних дублів, які не увійшли в фільм.
Разом з тим, режисер Олесь Санін під час цих шоу розпочне створення майбутньої стрічки «Як знімали фільм «Довбуш».
Оскільки фільм вийшов більше за екрани, дуже багато людей хоче знати, як же він був зроблений, як він знімався, де, як, чому, як взагалі таке кіно вийшло в Україні. Є дуже багато запитань. Ми вирішили, власне, піти таким шляхом, щоб показувати частини фільму, як він знімався на екрані. І от будемо в інтерактивному такому, тепер ці технології дозволяють, пошуку питати в глядачів, що вони хочуть знати про цей фільм.
Що вони хочуть знати про акторів і так далі. І це все фактично їхні запитання. Напевно, що ті, хто будуть в залах, вони попадуть в це кіно. Ми будемо цей фільм робити разом з глядачами. Тобто в цьому якби є головна ідея.
Крім того, Олесь Санін зазначив, що під час туру містами прагне в живому спілкуванні зрозуміти для себе, яким буде його наступне кіно і чого хоче глядач. До слова, увесь прибуток з проданих квитків спрямують на допомогу Збройним силам України. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики серед дорослих. Змагання є підготовчим етапом до першості України. Саме тут буде сформований список кандидатів у склад збірної Прикарпаття. Як відбувалися змагання, далі розкажуть наші коломийські журналісти.
Хоча чемпіонат області в Коломиї має статус змагань серед дорослих, до участі допустили і молодших спортсменів. На це є певні причини, каже заслужений тренер України Микола Чаван.
У нас є таких чоловік 8-10, які десь у залі, ну, скажімо, Віта може готуватися, я думаю, будемо на медаль. Ну, там сказав, що хлопчики, які ж повинні бути медалі. А так остальні, це дорослі. У нас дорослих, кажу, немає. Дорослі працюють, воюють, хто де.
Зі слів тренера, тепер важче знаходити талановитих спортсменів, але всі змагання відбуваються за планом.
Дякую ЗСУ, ми проводимо всі змагання і важкої атлетики, кажуть, боротьба, бокс всі проводяться, боротьба, футбол граються. Але просто дітей немає тих, які би могли вже дорослі пішли, кажу, воювати або працювати.
Серед тих, хто став призером, і 12-річна Марта. Дівчинка лише 2,5 роки займається цим видом спорту.
Я переїхала сюди, не було чим зайнятися, гуртків не було, я вибрала важку атлетику. В ривку 40 в мене не вийшло, це було дуже складно для мене. Вийшло тільки 38.
Тож поки за підсумками обласного чемпіонату відомий список претендентів на участь у чемпіонаті України в Луцьку. Далі комісія слідкуватиме за якісними показниками спортсменів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалась доба на Прикарпатті. Далі у випуску про події у світі після невеликої перерви. Залишайтеся з нами.